Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида BODEX. Друзі, дуже-дуже всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Зараз подивимось, який красень. Зараз я його весь покажу, щоб мати повну картину самоскида. Так, заглянемо з цієї сторони. Яка красотища. Все просто супер. Просто супер. Ну, дивіться, друзі, рама нульцова. Бачите. Колеса, вся резина нуляча, Bridgestone. Диски теж нулячі. Пневматика на цьому самоскиду. Кнор. Зараз подивимося внутрь. Внутрі все супер. Дивіться, красотища, який тент новий. Електрика нова. Вся світотехніка. Пачку ми теж виготовили. Так, з цієї сторони, щоб подивитися повністю задочок. Дивимося тут. Рама. Вісі. Супер! Супер вісі. Е, по комплектації ходова Б П В на полуресорах, гальма барабанні. Ну, як я вже казав, резина Bridgestone нуляча. Диски теж нові. Нуляча. Вся резина Bridgestone нуляча. Є запасочка. Так, дивимося раму. Сюди ми поставили циліндр Гідросір Турція. Це дуже потужний циліндр, він себе зарекомендував на наших самоскидах дуже-дуже гарно.
Ну, коротко, ми зробили красень. Цей самоскидик новому власнику хватить надовго-надовго. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Внизу публікації будуть всі його дані цього самоскида, мої телефони. Якщо зацікавив цей самоскидик, набирайте мене, будь ласка. Зараз я його повністю вам покажу, як він виглядить. Просто супер.